Я ніколи не думав, що стара стайня в глухому селі може стати епіцентром мого найбільшого кошмару. Ніколи не вірив у ті дурні сільські байки, про які пошепки розповідали місцеві бабці. До тієї ночі. Ночі повного місяця, яка назавжди закарбувала в моїй пам'яті запах гнилого м'яса і порожнечу, що зяяла там, де мав бути звичайний кінь. Мені було трохи за 20, роботи в місті бракувало, а я з дитинства любив тварин, особливо коней. Коли почув про вакансію конюха в якійсь забутій богом місцині, далеко від цивілізації, подумав, чому б ні? Це був шанс втекти від міської метушні, побути наодинці з природою і займатися тим, що до душі. Стайня виявилася саме такою, як і уявляв. Старою, дерев'яною, з потрісканими стінами і дахом, який, здавалося, тримався на чесному слові. Вона стояла на пагорбі, трохи віддалік від кількох розкиданих хатин. Навколо поля, ліс на горизонті. Місце тихе, навіть занадто. Повітря тут було особливим, пахло старою деревиною, сіном і чимось ще, чимось ледь вловимим, ніби затхлим, що осідало на язику. Робота була нескладною – годувати коней, чистити стійла, виводити їх на випас. Коні були спокійні, звичні до тиші. Я швидко до них прив'язався. Дні тягнулися повільно, монотонно, але мені це подобалося. Вечорами після роботи я сидів на старій лавці біля входу, слухав цвіркунів і дивився на зорі. Все було мирно, навіть трохи ідилічно. Проте з перших днів я помітив дивні речі. Не те щоб лякаючі, скоріше незрозумілі. Іноді пізно ввечері, коли стайня вже поринала в темряву, здавалося, що з глибини чути якісь дивні зітхання чи тихий скрегіт. Спочатку списував усе на вітер, на рух старої будівлі. Світло було лише від ліхтаря, що висів над входом, а всередині лише темрява, яку розрізав слабкий промінь мого налобного ліхтарика. Тіні здавалися надто густими, надто рухливими. Іноді коні безпричинно нервували, форкали і перебирали копитами, дивлячись у темні кути. Я намагався їх заспокоїти, але відчував, що щось їх непокоїть, щось, чого я не бачив.
Місцеві жителі були стриманими. На мої запитання про стайню лише відмахувалися, бурмотіли щось про погане місце і радили не затримуватися там після заходу сонця. Особливо вони не любили говорити про попереднього конюха, якого за чутками звільнили через жорстоке поводження з тваринами. Про нього говорили з огидою, але й з якимось прихованим страхом, ніби він сам був частиною цієї темряви. Чим довше я там працював, тим сильніше відчував, що це тихе місце приховує щось давнє і зловісне, що чекає свого часу. І цей час настав. Проте з часом ті дивні зітхання та скрегіт перестали здаватися просто шумом старої будівлі. Вони стали осмисленішими чи що, ніби хтось або щось поволі рухалося в темряві стайні, видаючи звуки, які не належали ні вітру, ні осідаючому дереву. Іноді це був тихий шкряб, ніби хтось проводив довгими нігтями по стіні зсередини. Іноді щось схоже на схлип, глибокий і мокрий, що змушував волосся ставати дибки. Коні реагували все гостріше. Вони не просто нервували, вони почали боятися заходити в стійла після настання темряви. Доводилося їх майже силою заганяти всередину, а потім вони стояли, тремтячи і дивлячись широко розкритими очима в найтемніші кутки, де, здавалося, збиралася сама ніч. І той запах, спочатку ледь вловимий, він почав з'являтися частіше. Це був не запах гнилого сіна чи старого посліду, це було щось інше, важке, солодкувато мертве, як запах тухлого м'яса, що довго лежало на сонці, але з якоюсь неприємною, вологою землистою ноткою. Він з'являвся раптово, стояв у повітрі кілька хвилин, а потім зникав так само несподівано, лишаючи після себе лише гидкий присмак у роті і відчуття, ніби тебе облили чимось огидним.
Я намагався говорити про це з місцевими, але вони лише ще більше відгороджувалися. Коли я згадав запах, одна стара жінка перехрестилася і пробурмотіла щось про нечисту силу та гріхи, що гниють під землею. А коли запитав про попереднього конюха, чоловіки мінялися в обличчі, відводили погляд і казали, що краще того імені тут не згадувати. Склалося враження, що вони не просто боялися його жорстокості, вони боялися його.
Ніби він був не просто людиною, а частиною тієї темряви, що оповила стайню. Це лише посилювало моє занепокоєння. Я почав відчувати, що мене тут не просто не хочуть, а щось приховують, щось дуже погане. Дні стали коротшими, вечори довшими і холоднішими. Кожен захід сонця приносив із собою неспокій. Я почав затримуватися біля стайні довше, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Але чим більше я слухав і вдивлявся в темряву, тим сильніше відчував, що це не таємниця, яку можна розгадати логікою. Це було щось первісне, зловісне, що крилося в самій суті цього місця. І воно чекало. Чекало на мене? Чи просто чекало певного моменту? Цей момент настав із повним місяцем. Того вечора місяць висів на небі величезний і блідий, заливаючи все навколо якимось мертвим, примарним світлом. Повітря було незвично тихим, ані подиху вітерця, навіть цвіркунів не було чути. Абсолютна тиша. Я закінчив роботу пізніше звичайного, перевірив, чи всі коні на місці, зачинив важкі дерев'яні ворота стайні на масивний засув. У темряві, освітленій лише ліхтарем, стайня здавалася особливо зловісною. Її тіні були густішими, ніж зазвичай. Я попрямував до свого маленького будиночка неподалік, але якась тривога не відпускала.
Вже майже дійшовши до будинку, я зупинився. У тиші повисло щось неправильне, а потім я відчув його. Той самий гидкий, солодкувато-мертвий запах гнилого м'яса. Але цього разу він був у сотні разів сильнішим, настільки концентрованим, що аж різав очі і палив носоглотку. Він йшов зі сторони стайні. Серце шалено заколотало в грудях. Такого сильного запаху ще ніколи не було. Я повернувся і кинувся назад. Чим ближче я підходив, тим нестерпнішим ставав сморід. Він обволікав усе, проникав під шкіру, здавалося, виходив із самої землі. Коли я підбіг до стайні, побачене змусило мене заціпеніти. Важкі дерев'яні ворота, які я щойно зачинив, були вирвані з корінням. Не просто відчинені, вирвані, ніби хтось із неймовірною силою просто відірвав їх від стіни. Уламки дерева валялися навколо, а масивний металевий засув був зігнутий, як шматок фольги, вирваний з дерев'яної балки. Такого просто не могло зробити жодна людина.
ані вітер. Це було неможливо. Зяюча темрява всередині стайні здавалася ще чорнішою і густішою, ніж ніч зовні. Звідти йшов епіцентр цього жахливого запаху, і крізь нього ледь чутно пробивався якийсь інший звук. Тихий, м'який шурхіт, ніби щось важке повільно тягнули по землі, і якесь дивне низьке дихання. Мозок кричав тікати, просто розвернутися і бігти геть, ніколи більше не оглядаючись. Але ноги не слухалися. Я стояв, паралізований страхом і огидним запахом, дивлячись у темний прохід. Щось було всередині, щось, що вирвало ворота і видавало ці жахливі звуки. Моя рука повільно піднялася, включаючи налобний ліхтарик, і я обережно, крок за кроком, увійшов у цей смердючий темний жах.
Ліхтар вихопив із темряви обриси стін, завалених уламками воріт, які, здавалося, просто вибухнули назовні. Повітря всередині було настільки густим від цього смороду, що його можна було майже відчути на дотик. Він був нестерпним, гірким, від нього одразу ж захотілося вивернути шлунок. Світло ліхтарика ковзало по порожніх стілах. Порожніх? Де коні? Паніка почала підступати до горла. Зазвичай вони стояли кожен на своєму місці, мирно жували сіно або просто дрімали. Але зараз їх не було видно, лише порожнеча і цей жахливий запах. Я зробив ще крок, потім ще. Кожен мій рух відлунював у цій мертвій тиші, яка була навіть страшнішою за будь-які звуки. Сморід посилювався, стаючи ще більш нудотним. Можливо, щось здохло. Я намагався чіплятися за логічні пояснення, хоча вирвані ворота кричали про протилежне. Можливо, один із коней захворів і помер, але жоден кінь не міг вирвати ворота, як це сталося, і жоден мертвий кінь не міг би видавати ті дивні шурхоти, які я чув раніше, чи те дихання. Промінь ліхтаря повільно рухався по стінах, по купах сіна, по підлозі, застеленій старим послідом. І раптом я побачив його. Там, у найтемнішому кутку, де тіні були настільки густими, що, здавалося, вони поглинають світло, стояв кінь. Він був Блідий, не білий, а саме блідий, ніби вицвілий, з якоюсь дивною, неживою шерстю. Він стояв до мене боком, низько опустивши голову. Але щось було не так, щось дуже, дуже неправильно. Він не стояв нерухомо, він повільно погойдувався з боку в бік якоюсь дивною, рваною амплітудою, ніби у нього були зламані ноги. І я не чув його копит. Підлога стайні була бетонною, і кожен рух коня супроводжувався стукотом підків. Але від цього коня не було жодного звуку. Він ніби ширяв над підлогою або ступав на щось м'яке, хоча під ним був голий бетон. Мороз пробіг по шкірі. Я покликав його тихо, обережно. «Гей, ти як?» Жодної реакції. Кінь продовжував погойдуватися. Я зробив ще кілька кроків до нього, намагаючись роздивитися його краще крізь напівтемряву і сморід. Чим ближче я підходив, тим сильніше відчував, що це не кінь. Форма його тіла була неправильною, горбатою, плечі здавалися надто широкими і низькими, а голова була повернута якось дивно. Коли я підійшов на відстань, з якої міг чітко освітити його ліхтарем, я застиг. Це не був кінь. Це була істота, яка лише віддалено нагадувала коня, якщо дивитися здалеку. Її шерсть була не просто блідою, вона була кошлатою і злиплою, ніби мокрою. Тіло було викривлене, з якимось неприроднім горбом на спині. А морда, Боже, її морда! Вона була вигнута назад, оголюючи щось схоже на зуби, але неправильні, гострі. Там, де мали бути лагідні кінські очі, світилися дві маленькі, зловісні червоні цяточки. Вони дивилися прямо на мене. Істота припинила погойдуватися. Вона повільно повернула голову. Не всю голову, а лише цю жахливу вигнуту назад морду, що дивилася на мене з-під горбатого тіла. Її рухи були незграбними, ламаними, але в них відчувалася якась первісна і страшна сила. Смороду стало ще більше, він ніби виходив із самої істоти. Мозок почав працювати на межі. Що це? Хвороба, мутація чи щось інше? Але червоні очі, цей сморід, ці вирвані ворота – це не вписувалося в жодне раціональне пояснення. Моє серце билося так сильно, що, здавалося, ось-ось вискочить із грудей. Ноги приросли до місця. Я не міг відвести погляду від цих червоних очей, які не кліпали, лише зловісні світилися в темряві. Істота почала рухатися. Не ступати, а ніби ковзати по підлозі, видаючи той самий тихий шурхіт, який я чув раніше. Вона рухалася прямо до мене.
Не швидко, але невпинно. Кожен її крок був беззвучним, що робило її рух ще більш жахливим і неприродним. Я відчув, як піт струмками тече по спині. Рука, що тримала ліхтарика, почала тремтіти. Ця істота була неправильною, вона не мала існувати. Вона була вже зовсім близько. Я бачив деталі, злиплу шерсть, що звисала жмутами, викривлені кінцівки, які ледве тримали це горбате тіло. Червоні очі розширилися, їхнє світіння стало інтенсивнішим. Жах обпік зсередини. Я усвідомив, що зараз станеться. Воно йшло за мною. За мить до того, як істота скоротила останню відстань між нами, за мить до того, як я зміг відсахнутися, відскочити назад у ніч, я почув його. Низький, глухий, наче хтось давився власним сміхом. Він долинув з темряви, звідкись із глибини стайні, чи, можливо, навіть ззовні, з тіней, що оточували мене. Це був сміх. Сміх, який я чув лише раз, коли попереднього конюха, того самого, про якого ніхто не хотів говорити, вивозили з села. Той самий злий, приглушений сміх. І в цю секунду все стало на свої місця. Нечиста сила, гріхи, що гниють під землею. Це не байки, це було воно. А він був частиною цього. Відчуття крижаного жаху і нуднотного смороду зім'ялося в єдиний нестерпний клубок. Сміх. Той самий сміх. Він не був гучним, але пронизав мене наскрізь, глибокий, ніби з могили, сповнений давньої злоби та задоволення. Істота була за кілька кроків, її червоні очі горіли, а викривлена морда з неправильними зубами рухалася в моєму напрямку. У цю секунду інстинкт виживання переміг паралізуючий страх. Я розвернувся і побіг. Побіг геть від цього кошмару, через уламки вирваних воріт у ніч, освітлену мертвим місяцем. Чув за спиною тихий шорхіт, той самий, що видавала істота. Здавалося, він прискорюється. Ні, він точно прискорювався. Паніка жене мене швидше, ніж я коли-небудь бігав у своєму житті. Серце стукало в скронях, легені горіли, ноги ледве не підкошувалися. Кожен мій нерв кричав: «Воно йде за тобою!»
Я не озирався.
Не смів озирнутися, тільки біг, намагаючись дістатися до свого маленького будиночка, який раптом здавався найбезпечнішим місцем на землі, хоча й розумів, що жодне місце більше не буде безпечним. Смороду гнилого м'яса вже не відчував, ніс забило від паніки, але відчуття його присутності, його дихання, ніби липке павутиння, тяглося за мною. Добігши до дверей, я мало не виламав їх, кинувся всередину і захряснув за собою. Впав на підлогу, задихаючись, намагаючись вбібрати повітря. Кілька хвилин лежав так, слухаючи лише шалене биття свого серця. Зовні була тиша, абсолютна гнітюща тиша. Ні сміху, ні шурхоту, лише ніч і мертвий місяць. Я підповз до вікна, обережно виглянув крізь щілину в шторах. Нічого. Стайня стояла на пагорбі, темна і мовчазна. Жодного руху, жодного звуку, ніби нічого й не було. Ні вирваних воріт, ні смороду, ні тієї істоти. Але я знав. Я знав, що це було, і знав, хто сміявся. Наступного ранку я зібрав свої речі. Не чекаючи світанку, не оглядаючись назад, я покинув це місце. Нікому нічого не пояснив, просто пішов. Я більше ніколи не бачив ні стайні, ні села, ні тієї істоти. Але її червоні очі, її викривлена морда і той сміх, вони назавжди закарбувалися в моїй пам'яті. Що сталося з кіньми, я не знаю. Чи повернулася істота в темряву, звідки прийшла? Не знаю. Я знаю лише одне. Деякі двері не варто відчиняти. Деякі таємниці мають лишатися похованими. І деякі місця просякнуті таким злом, що воно може прийняти будь-яку форму, навіть форму того, кого ти очікуєш побачити найменше. Це була не просто стайня, це була пастка. Пастка для гріхів або для тих, хто з ними пов'язаний. І я майже потрапив до неї. З того часу я ніколи не почуваюся повністю в безпеці, навіть удень. Кожен дивний звук, кожен дивний запах, вони повертають мене туди, до тієї ночі під повним місяцем. Я досі іноді відчуваю той солодкувато мертвий сморід і чую тихий, глухий сміх. Чи є у вашому житті місця, які приховують свої темні секрети?